Вітаю, друзі! В цьому відео ми допоможемо вам подати замовлення на отримання дозволу на в'їзд в Ізраїль. Для цього вам треба перейти на спеціальний сайт. Посилання на нього додається до цього відео. З 1 січня 2025 року для громадян України отримання дозволу – це обов'язкова умова для в'їзду в Ізраїль. Будьте уважні, вам потрібний саме цей сайт, а не будь-який інший. Ви можете заповнити інформацію як про себе особисто, так і про іншу людину. Якщо мандрівнику менше 18 років, то заповнювати за нього анкету має інша особа. В цьому випадку довірена особа має внести спочатку свої дані, а потім вже перейти до анкети людини, на яку відкривається дозвіл. Тут вас попереджають, що вам треба мати діючу електронну адресу. Вам треба двічі її підтвердити, отримати на електронну пошту код з 6 цифр і ввести його у відповідне вікно. Обирайте ціль візиту «Туризм». Потім вказуєте дати візиту, а тривалість краще вказати із запасом 14 днів. Потім система запропонує завантажити фото вашого паспорту. Його дані автоматично будуть внесені в анкету. Вам залишиться їх перевірити і доповнити. Уважно перевірте правильність написання імені, прізвища, серії та номеру паспорту. На наступних сторінках треба вказати національність, телефон, місто і країну проживання, сімейний статус, ім'я та прізвище ваших батьків. Також вкажіть статус зайнятості, працюєте чи ні. Якщо працюєте, вкажіть назву установи, посаду, робочий телефон і електронну адресу. Також вас запитають про попередні візити в Ізраїль. Якщо вони були, вкажіть рік, коли відвідали Ізраїль. Якщо візитів було декілька, достатньо назвати дату останнього візиту. Також треба знати, чи отримували ви електронний дозвіл на в'їзд в Ізраїль раніше. На наступних сторінках вам запропонують перевірити надану вами інформацію. Уважно прочитайте її, якщо треба, відкоригуйте. Переходимо до процесу сплати мита. Нас попереджають, що процес обробки замовлення розпочнеться тільки після сплати 25 шекелів. На момент запису відео це близько 320 гривень або 7 доларів США. Вводимо дані платіжної карти і після сплати вашу заявку почнуть обробляти. Не забудьте вказати, яка саме у вас платіжна карта – ізраїльська або банку іншої країни. На пошту надійде підтвердження вашого платежу і підтвердження того факту, що ваше замовлення прийняте до розгляду. Основна ж відповідь, саме дозвіл, може надійти на вашу пошту вже за декілька хвилин, хоча офіційно на це відводиться до 72 годин. Дозвіл виглядає ось так. Він дійсний 2 роки.
Знову перевірте на ньому ім'я, прізвище і дані вашого паспорту. Зверніть увагу, цей документ надає вам лише право на доступ до ізраїльського прикордонного переходу. Іншими словами, ваші наміри будуть перевірені співробітником прикордонної служби, і остаточне рішення прийме саме він після співбесіди з вами. Тобто для успішного перетину кордону з Ізраїлем ми рекомендуємо вам підготувати ще ряд певних документів. Ці документи обговорюються в усіх чатах учасників поїздок. Наостанок нагадаю, що ми займаємось виключно організацією паломницької діяльності. Якщо ви маєте намір переїхати в Ізраїль для працевлаштування, воз'єднання родин, з метою медичного туризму або з іншими мотивами, просимо до нас не звертатись. Якщо у вас не вийшло самостійно оформити дозвіл, телефонуйте, ми допоможемо. На все добре!